І всім доброго дня, дорогі глядачі! З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось Кавасакі мої чекає очереді, чекає зими. Немає часу, вже є всі запчастини. Згодом будуть відео, буде продовження ремонту, він вже буде їхати. А сьогодні ми поговоримо з вами про заміну сайлентблоків. Як я міняю сайлентблоки кріплення мотора. Ну, це не є новинка, може всі так роблять, не знаю. Хочу просто поділитися досвідом, як замінити сайлентблоки кріплення мотора. Чи то є на китайському скутері, чи то Honda 27, чи Honda 34, чи 35. Любий скутер, немає різниці. Для цього що нам потрібно? Ну, звичайно, чого сайлентблоки ми міняємо? Міняємо сайлентблоки, бо вони зірвані стають, їх зриває, і ви на скутері їдете, мотора, ось бачите, втулочка ходить туди-сюди. Мотор не тримається, мотора вже закидає, і то не є так добре їздити. Получається, що? Купляємо сайлентблоки хороші, я беру коковські, Кок фірма, вони більш-менш себе зарекомендували. Колись ще привозили такі різнокольорові, типу поліуретанових. Ну, вони не поліуретанові, вони звичайні, просто кольорові. Довго не служать, не знаю чого. Дешманські не купуйте, купуйте само-само дорожчі. Ну, кок це ще хоч більш-менш, вони, ціна там недорога і вони класно їхають. За ці сайлентблоки я б навіть і платив дорого. Там на 30, на 55, на Honda Dio AF55 я міняв сайлентблоки. Там один сайлентблок коштував 480 гривень. Один. Тобто два сайлентблоки майже 1000 гривень, без 40. 960 гривень два сайлентблоки. Якось так. А на такі скутера щось не можеш знайти хороших. Ну, кок більш-менш їздить. Беремо два сайлентблоки, ключ, звичайно, і купуємо ось таку приблуду, приспособу. Бачите, о. Маємо ми приблуду. У нас тут є для заміни сайлентблоків амортизатора. Такий універсальний, скажімо. І ось ця можна виточити, хто дружить з токаркою, але воно того не вартує. Краще купити сйомник, він недорогий. І це є для заміни сайлентблоків звичайних. Коковських сайлентблоків. Він обойму тисне зовнішню, не внутрішню, тут є випил, а тисне зовнішню обойму. І легко вибирається старий з мотора, і легко встановлюється новий. Бо у мене колись були такі варіанти, так були. Напевно, були вони всіх, не лише у мене. Ось такий сайлентблок я міняв на китайському 150-кубовому скутері.
Получається, що тут теж вже сайлентблоки видно, хтось міняв, їх не добили до кінця. Ось так само у мене сайлентблок до кінця не доліз, не дійшов, так скажемо. Старий я випилював, обойму вибивав, полотном від ножовки розпилював його, виколоткою так туди-сюди витягував. Робив шайби, ішов точив по токарному, ну, на заміну 2, на 2-3 заміни там приблизно вистачало їх, далі їх гнуло і то не пускало. Ну, от один раз я забивав, запресовував сайлентблок і залишилося приблизно так, як тут, там міліметрів 4 до кінця. Думаю, я зараз молотком то легонько чух-чух-чух, і то долізе. Молотком пахнув раз, пахнув другий раз, думаю, ще разочок. Пахнув третій і вушко ось таке відколов. І таке вушко тільки в 150-кубовому скутері відлетіло. А відлетіло вушко не в цьому картері правому, де генератор стоїть, а відлетіло у лівому. Тобто тут, де йде цілий ось цей мотор. І мені прийшлося за свої гроші купити картера до скутера людині. Так буває. Зремонтував скутер, ще своїх доклав. І після того я вже не бив, не стукав клинцем. Точив, ходив, шукав болтів всяких, то болти ненадовго. А так попався якось чисто, случайно в інтернеті. VGL-івський, на жаль, камера. О, VGL. Сйомник, він недорогий. Купив, він у мене вже служить років 5. 5 років. Замінив сайлентблоків дуже багато. І ось так. Що в нас виходить? Бачимо, цей сайлентблок міняли, тут не добили. Значить, я його сюди буду витягувати. Отак і найпростіше. Він тут сідає, все, тут є пропил. Все видно. Беремо гайку. Надіюся, все вийде. Він центрується. Центруємо тут. Там видно, щоб сайлентблок туди-сюди чук-чук. Він не впирав у сйомника, то сйомник буде крутити, сйомник уломить. І надіємося, що воно так легко все піде. Попробуємо. Ось, бачите, все пішло. Оригінальні сайлентблоки, якщо ще ніхто не міняв, теж легко йдуть, там дуже-дуже просто. Так буває, що такий преднатяг, що здається, аж болтом вигинає. І потім лише характерний стук, і він вилазить. Дуже-дуже-дуже просто це все робиться. Ось так. Бачите? Сайлентблок у нас знятий. При тому, що він там приржавів так. Ну, до кінця не був допресований, ну що зробити? Якось так. Чик. Старий сайлентблок. Видно, його теж колотили тут. Бачите, хтось там бив, стукав. Теж, напевно, запресовували молотком.
Так. Тепер беремо маселко. Маселко, звичайне масло. І сайлентблок так помазаємо. Нічого там йому не буде. Резину не роз'їсть. І триматися він буде при тому добре. Маслом помазайте тут. Якщо він дуже грязний, картер там є наліт або що, візьміть наждачку чим-небудь його почистіть. Але не дуже так легонько, щоб там не зібрати. Би сайлентблок тримався. Все, сайлентблок на місце. Зсередини я закладаю його. Чик. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Назад нашу. Це вже все в сйомнику проміряно. Класна штука, треба буде замовити на запас собі ще один. Економить час просто капець. Не треба не бігати, не шукати. І він рівненько тягне. Дивіться. Треба підтримати верх, щоб не прокрутився, бо він наживився. І не перестарайтеся, щоб не тягнути потім вам узад сайлентблока того. Щоб ви не тягнули сайлентблок узад. Ось як бачите, все воно заходить і прекрасно виходить. Тут сайлентблок виходить у нас трошки, він є ширший від того, що заводський. Тобто діаметр його там, наприклад, не 20, а 22. Чуть-чуть він ширший, він буде виступати у нас. Цей сайлентблок тут стояв теж трошки ширший. Ось так. То не є критично. То не є критично, повторюся, воно все буде працювати. Все буде чітко. Сайлентблок я вже, якщо він трошки ширший, установлюю його ось таким чудом, як бачите. Ось так. Зсередини буде стояти розпорна втулка. Ось бачите, він трошки вступає, це старий ще поки що. А тут стоїть ось так рівно, запресовуємо, чуть-чуть, щоб відступав. Буде розпорна втулка, яка йде на рамі. Скутер у мене на дворі. І треба, щоб середина стояла ось так. А тут чуть-чуть виступає, то буде працювати, нічого немає можливого. Ось так, що у нас вийшло. Не знаю, дивіться відео, скільки там часу я потратив. 3 хвилини, 4. І сайлентблок замінився. Зараз продовжую таке саме з другим сайлентблоком. І сайлентблоки міняються на моторі дуже-дуже легко. А з вами, як гараж А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ви побачили, як легко замінити сайлентблоки кріплення мотора. Чи то є китайський скутер, чи оригінальний, то не є важливо. Підписуйтеся на канал, якщо відео було корисне, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відеоремонтах.